Всім привіт! Мене звати Ваня і я працюю фронтенд-розробником в компанії DataRobot. В даній сфері я вже більше восьми років, а в свій час почав шлях якраз з курсів GoIT. Я вас вітаю на нашому марафоні по H T M L і C S S, і з вами ми будемо робити дуже крутий проект, а саме це сайт резюме. Ось як воно виглядає, ми бачимо, що це резюме фронтенд-розробника Тараса. Але Тарас не завжди був фронтенд-розробником, раніше він працював менеджером, після чого захотів змінити свою кар'єру і почати щось нове. Ми з вами не будемо робити резюме саме про Тараса, а будемо додавати свої дані. Тобто тут буде ваше ім'я, невеликий опис про вас, також ваш досвід роботи, фотографія, контакти і тому подібне. В кінці у вас буде сайт, який ви захостите на одній платформі і зможете ділитися посиланням з друзями та потенційними клієнтами. Ми з вами вивчимо необхідну базу по H T M L і C S S, щоб ви змогли самостійно зробити цей сайт. JavaScript ми з вами вчити не будемо, бо він досить складний і ви зможете вивчити його пізніше. Навіть якщо ви будете витрачати дві години часу в день на цей сайт, то буде більш ніж достатньо, як мінімум, щоб його реалізувати. А як максимум, щоб себе спробувати в новій сфері і приміряти на себе навики і роботу фронтенд-розробника. Можливо, вам це сподобається і ви захочете змінити свою кар'єру так само, як це зробив Тарас. Давайте познайомимося з одним із основних робочих інструментів, з якими ми будемо працювати. Цей інструмент називається Figma. Figma – це додаток, який допомагає створювати дизайн. І також фронтенд-розробникам він допомагає дивитися різні параметри, як кольори, шрифти, жирність, розмір і відступи від різних елементів. Знаючи всі ці параметри, ми зможемо зробити дизайн таким же самим, як він є тут, але для браузеру. Коли ви вперше відкриєте дизайн за посиланням під відео, ви побачите ось таку сторінку. Тут буде написано, що у вас ще немає аккаунту в Figma, тому нам треба його створити. Я пропоную вам створити аккаунт за допомогою Google. Сподіваюся, що у вас є хоча б один аккаунт в Google. Для того, щоб створити аккаунт, клікаємо на Continue with Google і вибираємо аккаунт, з яким хочемо зареєструватися. Тепер потрібно дочекатися, поки аккаунт буде створено. І наступне, що нам необхідно зробити, це копіювати дизайн, щоб можна було ним користуватися без ніяких обмежень. Для цього нам необхідно клікнути на назву резюме вгорі і е, скопіювати до себе в чернетки. Я клікаю на Duplicate to your drafts, а у вас, в залежності від мови браузера, може бути названо якось по-іншому. Далі вам необхідно відкрити ваш дублікат, щоб зверху, зараз я вам покажу, пропала плашка View Only. Тобто у вас буде написано Resume Copy. Якщо тут не написано View Only, це значить, що це ваш дублікат, і ви можете змінювати тут все, що завгодно. Таким чином, ми скопіювали дизайн і можемо далі ним користуватися, щоб написати наш сайт резюме. Давайте побачимо, що в принципі ми можемо робити з Figma, які тут є можливості. В першу чергу, як фронтенд-розробника, нас цікавлять кольори. Ми можемо подивитися, тобто ви клікаєте на певний елемент, і тут е, можемо побачити, які в нього є стилі. Якщо це колір, то ось бачимо fill, тобто заповнення, колір у нас білий, ми можемо його копіювати. Е, ми використовуємо кольори в такому буквенному числовому форматі, як hex, бачите, або ж R G B. Е, і нам треба буде просто копіювати ці букви цифри і використовувати для нашого сайту, для того, щоб задати необхідний колір. Наприклад, ми можемо вибрати текст і подивитись, що у нього колір чорний, так? І, або ж інший текст, і подивитися, що тут колір сірий, а саме от п'ять дев'ять п'ять дев'ять. Що ще можна в Figma робити? Дивитися розміри елементів. Ось у нас є width, тобто ширина, і висота height. Потім, що ще можна дивитися, це, звісно, відступи. Для того, щоб подивитися відступ з одного елементу до іншого, ми спочатку вибираємо елемент, потім нажимаємо Alt і вибираємо інший елемент, відступ до якого ми хочемо подивитись. Якщо у вас Windows, то це Alt, якщо у вас Mac, то це Option кнопка. Потім ми можемо вибрати будь-який інший елемент і подивитися відступ до сусіднього елементу або, в принципі, куди завгодно. Це нам буде дуже корисно і необхідно для того, щоб відтворити макет таким, який він у нас є в Figma. Крім того, ми можемо копіювати будь-який текст, тобто ви спочатку його виділяєте, потім контрол C або ж Command C, якщо у вас Mac, і вставляєте. В нашому випадку в H T M L-код, але ми це будемо робити трошки згодом. Що ще можна робити, це, звісно, дивитися шрифти. Наприклад, ми бачимо, що шрифт на імені у нас жирний, тобто bold. І ось вказано, що це bold, шрифт називається Montserrat, і розмір шрифта у нас сорок п'ять. Frontend Developer – це у нас теж жирний шрифт Montserrat, але його висота чотирнадцять пікселів.
Цей шрифт з описом у нас теж Montserrat, але він уже не жирний, а звичайний, і теж його висота чотирнадцять пікселів. Крім того, можна подивитися інші стилі. Наприклад, ми в цього тексту можемо подивитися, що він у нас зовсім слабо-сірого такого кольору, він у нас теж звичайний, а не жирний, і тут у нас дванадцять пікселів його висота. Тобто перед тим, як робити будь-які дії в браузері і в кодовому редакторі, ми спочатку вивчимо макет Figma і зробимо необхідні зміни. Супер! З Figma ми трошки навчилися працювати, тепер давайте ще розберемось, з чого складається наш макет. Візуально макет можна розділити на наступні частини. Зліва у нас знаходиться сайдбар, ось він. Справа у нас основна інформація. В сайдбарі у нас є також контакти, номер телефону, пошта. Ми зробимо так, щоб коли ви нажимаєте на номер телефону, то зразу можна було зробити дзвінок, а при натисканні на адресу поштову зразу відкривався у вас в комп'ютері поштовий клієнт. Якщо вам це буде не настільки корисно, то вашим клієнтам буде це дуже корисно, щоб зразу вам можна було відправити імейл. Значить, у нас контакти, фотографія, потім скіли. А в основній частині у нас є основна інформація про нас як про розробника, проекти і також досвід роботи. Ми можемо побачити, що тут досвід роботи у нас зовсім інший. Як ми наголошували, Тарас у нас теж свічер, і прийшов він з менеджера, і вчився він також у нас, скоріше за все, не на програміста. Таким чином, ми з вами вивчили перший наш робочий інструмент, який називається Figma. Фронтенд-розробники його часто використовують, і ми з вами теж, як фронтенд-розробники, будемо використовувати його кожен день. На цьому все. Побачимось з вами в наступних відео.